Вітаю вас, любі мої першокласники! Сьогодні ми з вами пишемо велику букву Ш, склади і слова з неї, а також запишемо речення і пояснимо використання деяких знаків на письмі. Виберіть, будь ласка, який зараз у вас настрій. Я думаю, що якщо він у вас сумний чи злий, я допоможу вам з цим справитися. Ми згадуємо, що вчора ми з вами бачили нашу букву Ш і навіть писали маленьку Ш. У неї є старша сестричка, велика буква Ш. Її використовують у словах, коли починаємо речення або пишемо назви чи імена. Сьогодні ми з вами попрацюємо з нею. Подивіться, будь ласка, як пишеться велика буква Ш. Якщо ви уважно дивитесь на неї, то вона займає верхню міжрядкову лінію допоміжну і йде до нижньої рядкової лінії. Починаємо писати трохи нижче верхньої допоміжної лінії. Робимо заокруглення вправо, ведемо вниз пряму похилу паличку, заокруглюємо її вправо внизу і ведемо догори до верху, до верхньої допоміжної. Робимо знову загострення і ведемо вниз похилу пряму паличку із заокругленням унизу вправо. Повторюємо рух, ведемо третє догори і заокруглюємо внизу, знову похила паличка з заокругленням управо. Закінчуємо писати букву посередині рядкового основного рядочка. Зробіть, будь ласка, рух разом зі мною пальчиком, водячи в повітрі. І раз, і два, і три, і. Ще раз. І раз, і два, і три, і. Ось таким чином ми будемо писати нашу літеру Ш. Розгляньте, будь ласка, і порівняйте, на що схожа наша Ш. Вона схожа на маленьку букву Ш і на велику букву И, яку ми писали з вами недавненько. Знайдіть, де заховалася буква Ш. Так, правильно, ось вам підказочка. Порівняйте і пропишемо нашу букву Ш. Для цього відкрийте сторіночку 15 і будемо з вами працювати. Друкований зошит, сторінка 15 другої частини, там, де у нас зображене дерево на полі.
Відкрили і розгляньмо спочатку, у нас є малюночок. Тут у нас шпак. Де він сидить? Біля шпаківні. Шпак сидить біля шпаківні. У нас велике слово починається на букву Ш. Я думаю, що це слово шпаківня. Перший звук Ш твердий приголосний, далі П твердий приголосний, А голосний, К м'який приголосний, І голосний, його тут немає, ми його зараз намалюємо. Далі В твердий приголосний, Н приголосний м'який, А голосний. Ось ми доповнили звукову модель слова. А далі ми пропишемо елементи букви Ш великої і саму букву Ш велику. Для того, щоб вам було зручно, зупиніть відео і продовжимо після того, як написали. А ми виберемо, який склад потрібно додати, щоб утворилося слово. З чого починає слово шафа? Із складу ша. Ось він. Так. Інші склади почитаємо. Ша, шо, шу, ше. Тепер розглянемо тут. У нас є шишки. Давайте знайдемо склад, який відповідає першому складу свого слова. Шо, ши, ше, ші. Звичайно, це ши, шишки. Молодці. Тепер тут прочитаємо склади ши, шо, шу, ші. Що в нас намальовано? Шуба. Який склад потрібен? Шу. Тепер тут ши, шо, ша, ше. Так, у нас тут є машина і в ній їде шофер. У нас склади шо. Так, молодці. Тепер розгляньмо склади, які нам потрібно буде написати у нашому зошиті. Це ша і буквосполучення ше, шл, шв. Зупиніть відео і напишіть ці склади. А також у нас є слова кішка, шушка. Подивіться, будь ласка, яка гарна киця сидить у мене. Її звати Шушка. Пропишіть ще раз ці слова кішка, шушка. А також ми напишемо наше речення. Ми вже дивилися на шпака, як сидить на шпаківні. Шпак сів на шпаківню. Запишіть це слова всі по крапочках. Речення це вийде тоді нам дуже гарно видно. І ми напишемо його з нового рядочка ще раз.
А також я пропоную вам у простому зошиті в косу лінію прописати ось ці речення два. Давайте їх розглянемо більш детально. Перше речення у нас називається «Школа». І воно сказано так: «Школа!» Я сказала це так радісно, весело, як начебто сказала слово «ура». Якщо ми кажемо так слова, ми вживаємо на письмі ось такий знак, який називається знак оклику. Це пряма похила паличка, яка не дописується до кінця рядкової лінії нижньої, а ставиться там на ній крапочка. Подивіться ще раз, як воно прописується. І коли будете писати, вживайте цей знак, коли хочете виразити свій піднесений настрій. Ми говоримо тоді голосно і вживаємо на письмі знак оклику. Також друге речення звучить так: «Школа – дім науки». Ви почули, що я зробила після слова «школа» зупинку, а потім продовжила. Коли я роблю цю зупинку, я начебто пропускаю якесь слово. Яке саме слово я пропустила? Ну, до прикладу, це було слово «це». Зазвичай, коли вживають слово «це», тоді ми не робимо паузи. Наприклад, я би сказала, школа – це дім науки. Але тут я це слово пропустила, і тому замість нього я поставила тире для того, щоб виділити дві частини цього нашого речення, які у нас будуть головними. Отож, між такими частинами речення ставиться ось такий знак. Він називається тире. Це пряма горизонтальна лінія, яка пишеться посередині робочого рядочка. Вона десь приблизно займає територію як 1,5 літери, або як наша буква Ш прописана. І ще раз скажу, що тире необхідно писати в таких випадках, як я щойно оголосила. Будь ласка, не забувайте, коли будете це писати. Зупиніть відео і запишіть у зошит ці гарні рядочки. А я хочу з вами підсумувати, яку букву ми продовжували вивчати. Ми продовжували вивчати букву Ш і писали Ш велике. А які звуки вона позначає? Давайте згадаємо. Звук Ш і Щ.
А що нове ви дізналися на уроці? Я думаю, крім того, що ми все це писали, ми дізналися про знак оклику і тире. Якщо ви забули, що це таке, перегляньте відео ще раз. Ну і наостанок запитаю, я з вами писала про нашу кішку Шушу. А як звати вашу кішку? Пригадайте, будь ласка, і, можливо, ви захочете написати ще її ім'я, якщо бажаєте. А я хочу, щоб ви оцінили свій настрій. Ось вам світлофор настрою. Виберіть, будь ласка, якщо все було просто, це зелений колір. Мені довелося докласти зусилля, жовтий, червоний, мені нічого не вдалося. Вибрали? Якщо нічого не вдалося, поверніться ще раз до початку уроку і спробуйте ще раз. Я думаю, що у вас все вийде. А я дякую вам за увагу і бажаю хорошого настрою, успіхів і миру. На все добре. До побачення.